А далі прошу послухати запис Лариса Костенко, начальник управління освіти Кропивницької міської ради. Успішні проєкти інклюзивного навчання.
Шановні колеги, доброго дня! Я Лариса Костенко, я працюю в освіті вже понад двадцять три роки. Для мене інклюзивна освіта – це не окрема програма чи формальність, а щоденна робота над тим, щоб кожна дитина, незалежно від її особливостей чи потреб, почувалася потрібною, прийнятною і мала рівні можливості для розвитку. Сьогодні я хочу поділитися досвідом Кропивницької міської територіальної громади та нашого управління освіти щодо впровадження інклюзивного навчання. Це досвід комплексний, який охоплює і педагогічний процес, і соціалізацію дітей, і підтримку сімей, і створення доступного середовища. Загальні результати і масштаби інклюзії в Кропивницькому. Для початку кілька цифр. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році в місті функціонувало тридцять три спеціальні класи, вісімдесят три інклюзивні класи у двадцяти одному закладі загальної середньої освіти, сімдесят п'ять інклюзивних груп у двадцяти шести закладах дошкільної освіти та одна інклюзивна група при закладах професійно-технічної освіти. Ці дані підтверджують, що інклюзивна освіта для нас – це не окремі експерименти, а системна робота всієї громади. Проект «Синергія партнерства» та зустрічі «Інклюзивна освіта» про головне. Одним із найуспішніших прикладів наш проект «Синергія партнерства». Це серія професійних зустрічей, що об'єднують педагогів, керівників шкіл, батьків і фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Ми не просто ділимося досвідом, а шукаємо відповіді на конкретні питання. Будуємо команди супроводу для кожної дитини з освітніми ос-, потребами. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року ми провели зустрічі «Ми разом» для родин, обговорили літнє дозвілля для дітей і шляхи підтримки батьків. Цей формат дозволяє нам об'єднувати школу, сім'ю і громаду в єдине партнерство. Другий важливий крок – це підписання у червні дві тисячі двадцять п'ятого року меморандуму про співпрацю з громадською організацією «Нова Юнайтед». Це не просто документ, а реальний механізм залучення громадського сектору для розвитку інклюзії. Ми розробляємо спільну команду, спільну програму, яка забезпечить сталість результатів і допоможе системно розвивати інклюзивне навчання в нашому місті.
В наших закладах, так, наприклад, у ліцеї «Нова українська школа» створено окремі класи з урахуванням індивідуальних можливостей та потреб учнів. Це не лише дає можливість отримати якісну освіту, але й створює умови для соціалізації, адже діти вчаться разом, підтримують один одного і ростуть у середовищі толерантності. Окремо хочу зупинитися на організації інклюзивних літніх таборів у школах. В червні дві тисячі двадцять п'ятого року на базі І Р Ц номер один, два, три працювали корекційно-розвиткові табори «Ми різні, ми разом». Діти брали участь у спортивних іграх, творчих майстернях, розвивальних вправах. Особливий акцент робили на зниженні тривожності, розвитку комунікації та формуванню позитивного настрою. Це була не тільки реабілітація, а й простір радості та відкритих важливих, та відкриття власних можливостей. Для багатьох родин це стало дуже цінною підтримкою у літній період. З дві тисячі двадцять четвертого року на базі інклюзивно-ресурсного центру номер один ми впровадили послугу раннього втручання. Це означає, що вже на ранніх стадіях розвитку дитини працюють логопед, психолог, допомагають вчасно скоригувати труднощі. Це інвестиція у майбутнє, адже рання допомога часто знімає бар'єри, які у школі вже важко подолати. Ми співпрацюємо з міжнародними партнерами і організаціями. Наприклад, ЮНІСЕФ надав нашим інклюзивно-ресурсним центрам
Дякуємо. Тепер ми знаємо, що зробили в Кропивни... Кропивницькому е- і як у них відбувається управління освіти.